Кожен день нова можливість стати ближчим до вільної польської. Сьогоднішня історія допоможе тобі не просто слухати, а справді розуміти мов. Вона прозвучить тричі спочатку повільно без перекладу, щоб ти міг зосередитись на змісті. Потім речення з українським перекладом, які варто повторювати вголос. А далі живе природне звучання, як у реальному житті. Готові? Починаємо. Твій рівень зростає просто зараз. W pewien poniedziałek rano, Ania obudziła się i zobaczyła coś dziwnego. Cały świat był czarno-biały. Jej pokój, ubranie, a nawet kwiaty na parapecie. Wszystko bez koloru. Przestraszyła się i pobiegła do kuchni. Mama robiła śniadanie. Ale i ona wyglądała jak z czarno-białego filmu. Ania wyszła na ulicę. Ludzie byli smutni i nikt się nie uśmiechał. Wtedy zobaczyła małego chłopca, który płakał, bo zgubił balonik. Ania podeszła i dała mu swojego. Nagle balonik zrobił się czerwony. Kolor wrócił, ale tylko do balonika. Ania zrozumiała, że kolory pojawią się, kiedy robi coś dobrego. Pomogła starszej pani z zakupami, i zielony wrócił na drzewa. Ошмихнулася до санчада, і небо знов стало ще небеске. Під вечір саме свят знову був кольоровий. А Аня научила що добро направде має колор. Частина друга. Польське з українським перекладом. В певен понеділок рано Аня обуджувалася і побачила щось дівнеко. того понеділка вранці Аня прокинулась і побачила щось дивне. Цей свят був чорно-білий. Увесь світ був чорно-білим, їй покой, убрання, а навіть квіти на парапечі, чистку без кольору, її кімната, одяг і навіть квіти на підвіконні усе без кольору. Все страшила ще і побігла до кухні. Вона слякалася і побігла до кухні. Мама робила снідання, але і вона виглядала як з чорно білого фільму. Вона готувала сніданок. Але також виглядала, ніби з чорно-білого фільму. Аня вийшла на вулицю. Люди були смутні і ніхто не усміхав. Аня вийшла на вулицю, люди були сумні і ніхто не посміхався. Втете побачила малого хлопця, який плакав, бо згубив балонік. Тоді вона побачила маленького хлопчика, який плакав, бо загубив кульку. Аня подешла і дала йому своєго. Аня підійшла і віддала йому свою. Нагле Балонік зробив ще червоне. Раптом кулька стала червоного кольору. Колор вручив, але тільки до Балоніка. Колір повернувся, але лише до кульки. Аня зрозуміла, що колор появив ще кине робить щось добре. Аня зрозуміла, що колір з'являється, коли вона робить щось добре. Помокув старшій пані з закупами і зелений вручив на джево. Вона допомогла літній жінці з покупками. І зелений колір повернувся на дерева, осміхталася до сонщада, і небо знову сталося небеске. Вона посміхнулася до сусіда, і небо знову стало блакитним. Під вічі цей свят знов був кольоровий. Увечері весь світ знову став кольоровим. А Аня навчилася, що добро має кольор. А Аня навчилася, що добро справді має колір. Czastyna trzecia Polska używała tempie. W pewnym poniedziałek rano Ania obudziła się i zobaczyła coś dziwnego. Cały świat był czarno-biały, jej pokój, ubranie, a nawet kiwiada na parapecie. Wszystko bez koloru przestraszyła się i pobiegła do kuchni. Mama robiła śniadanie, ale i ona wyglądała jak z czarno-białego filmu. Ania wyszła na ulicę, ludzie byli smutni i nikt się nie uśmiechał. Wtedy zobaczyła małego chłopca który płakał, bo zgubił balonik. Ania podeszła i dała mu swojego. Nagle balonik zrobił się czerwony. Kolor wrócił, ale tylko do balonika. Ania zrozumiała, że kolory pojawią się, kiedy robi coś dobrego. Pomogła starszej pani z zakupami i zielony wrócił na drzewa. Uśmiechnęłam się do sąsiada i niebo znów stało się niebieskie. Pod wieczór cały świat znów był kolorowy, a Ania nauczyła się, że dobro naprawdę ma kolor. Dziękuję za przesłuchowanie. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської на слух. Папа! -па.